Продовжуємо годину ще, говоримо про парламентський день. І перший закон, який таки ухвалила сьогодні Рада, але з другої спроби, позавчора провалила, сьогодні проголосувала закон про РНБО. Пане Михайло, чому так от склалося сьогодні, що частина нібито депутатів від коаліції пізніше, після вже схвального голосування, блокувала трибуну і намагалася щось там довести Гройсману? І зараз звернулися до Гройсмана, аби той не підписував закон. Чому так?
Ну, це великі проблеми в коаліції, в тому числі і в фракції Блоку Петра Порошенка, адже 47 депутатів їхньої фракції не проголосували за це рішення. Батьківщина і Радикальна партія не голосувала, тільки Самопоміч, яка перед тим активно критикувала цей законопроект, в кінцевому результаті дала за нього голоси. Я думаю, що це пов'язано з тим, що все ж таки десь неправильна політика ведеться, порушується і регламент, порушується і конституція, і депутати це відчувають. Якщо були зареєстровані правки, чому їх не поставили на голосування? Це дійсно це дуже грубе порушення. Тобто ми перетворюємося, плавно переходимо до правління Партії регіонів, до системи Рибака, які ставили на голосування, нікого не слухали без правок там чи в кінцевому результаті і руками дійшли до того, що голосували. То щоб ми до того не скотилися, ми зараз маємо рішуче все ж таки вирішити ці всі питання і щоб ніколи більше не повторялося. Але у нас є проблема. У нас на сьогоднішній день немає керівника регламентного комітету, тому що, ну, звісно, так як була постанова з всіх представників фракцій зареєстровано, то ж саме вже нашого свободівця Юрія Левченка поставити туди на голову. По сьогоднішній день так і воно не розглядається. Тобто комітети не сформовані.
Ну, Левченко також вимагає від Гройсмана не підписувати цей закон.
Так, тому що він є один співавтор по внесенню цих правок, розумієте, десь погодження нашої політичної сили. Ми говоримо про те, ми не проти, але є Конституція, 107 стаття, яка чітко регламентує повноваження секретаря РНБО і взагалі РНБО. Це є компетенція виключно президента. Ми не проти зміцнення, будь ласка, але тоді вносьте згідно Конституції поправки в цей закон 300 голосів на двох сесіях і так далі. І тоді будуть ці повноваження мати секретар РНБО.
Дякую. Максим Поляков. Ну, от сьогодні справді наші колеги-журналісти, от Лещенко і Наєм кажуть,
Да. Путін чекати не буде.
Можна?
а з якого дива взагалі Рада сьогодні голосувала за цей закон, який не голосувався за порядок денний, включення цього законопроекту в порядок денний?
Я вам даю дуже просту відповідь. Путін чекати не буде, поки ми будемо збиратися вивчати, тому що в нас немає часу, просто його не існує. Це перше. Друге, в нас ніколи не існувало РНБО. В нас був кабінет і вивіска, все, що було від РНБО. І зараз, коли було прийнято рішення президентом, що дійсно треба той орган, який буде координувати роботу, якого будуть реальні повноваження. Це, вибачте, не весільний і кардинал, який був і займався нічим абсолютно. Сьогодні насправді ті повноваження можуть бути РНБО сформовано, і Турчинов зможе відповідати.
Дивіться,
А часу в нас, ми могли затягнути там на місяць, на два, але вибачте, в нас танки зайдуть, і що в нас буде?
Ну, час зрозуміло, Але регламент було порушено, ви визнаєте?
Ні, регламента порушення...
Користуватися там революційною доцільністю і не порушувати Конституцію і регламент. Але, пане Максим, ви трошки лукавите в тому питанні, знаєте чому? Тому що якраз стосовно Системи оборони і безпеки держави в Конституції чітко прописано те, що може займатися секретар РНБО і взагалі РНБО. Ви туди зараз долучили контроль за місцевими органами самоврядування, за займатися антикорупційною діяльністю і так далі. Тобто ті повноваження, які ми там дали, створили антикорупційне бюро, і сьогодні представників від себе в комісію відправила, якраз Верховна Рада проголосувала і так далі. Ми говоримо про те, що я за двома руками, хай секретар РНБО і взагалі РНБО займається безпекою і обороною. Ну навіщо ви тоді влазите інші функції, перетягуєте, ті самі повноваження додаткових органів? Тобто в нас створюється двовладдя, і які будуть між собою конфліктувати, так само, як це було.
Продовжуємо годину ще. Говоримо про парламентський день. І перший закон, який таки ухвалила сьогодні Рада, але з другої спроби, позавчора провалила, сьогодні проголосувала закон про РНБО. Пане Михайло, чому так от склалося сьогодні, що частина нібито депутатів від коаліції пізніше, після вже схвального голосування, блокувала трибуну і намагалася щось там довести Гройсману? І зараз звернулися до Гройсмана, аби той не підписував закон. Чому так?
Ну, це великі проблеми в коаліції, в тому числі і в фракції Блоку Петра Порошенка, адже 47 депутатів їхньої фракції не проголосували за це рішення. Батьківщина і Радикальна партія не голосувала, тільки «Самопоміч», яка перед тим активно критикувала цей законопроект, в кінцевому результаті дала за нього голоси. Я думаю,